Прогноз погоди, що розганяє хмари краще за будь-який вентилятор, від каналу Погода Україна. Привіт усім, хто вже однією ногою у вихідних. Субота, 19 квітня, стукає у двері. І перш ніж ми розкриємо всі карти небесної канцелярії на цей довгоочікуваний день, будьте котиками, знайдіть кнопку вподобайки і сміливо тисніть на неї. Це ж як вітамін С для наших барометрів. Заряджає позитивом. А якщо ви до нас завітали вперше, ласкаво просимо. Підписка – це ваш особистий метео-ангел, що підкаже, коли діставати гумові чоботи, а коли сонцезахисний крем. Ну що, готові? Розбираємо детально, які сюрпризи нам готує субота, 19 квітня. Північ України. Північ вирішила, що субота – час для комфортного тепла, хоч і з невеликою хмарною завісою. Чернігівська область. Тут нас чекає хмарно з проясненнями. Така собі гра в хованки між сонцем та хмарами, але без опадів. Це головне. Шашликам дощ не загрожує. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 9 градусів. Цілком комфортно для сну з відкритим вікном. А от вдень справжня весняна розкіш, аж до плюс 24 градусів. Можна сміливо планувати активний відпочинок. Сумська область. А тут цікавинка. Сонце у серпанку, наче небесне світило, вирішило приміряти легкий шарфик. Буде світло, але не сліпуче яскраво. Опадів не очікується, тож суботнім планам зелене світло. Вночі буде прохолодніше, близько плюс 6 градусів, так що ковдра знадобиться, але вдень повітря розкочегариться до тих самих плюс 24 градусів. Тепло, хоч і трохи туманно. Житомирська область. Ситуація схожа на Чернігівщину. Хмарно з проясненнями. Небо буде мінливим, але сухим. Дощу не передбачається, тому можна сміливо вирушати на прогулянку чи на дачу. Вночі очікується плюс 9 градусів, а вдень термометри покажуть до плюс 23. Комфортно, тепло і без неприємних сюрпризів. Київ та область. Столиця вирішила трохи подрімати під хмарами, переважно хмарно. Сонце буде показуватися рідко, але й дощ не наважиться зіпсувати вихідний. Вночі буде найтепліше на півночі, цілих плюс 11 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 23 градусів. Погода для неспішних прогулянок, можливо, з кавою у термосі. Схід України. Схід тримає марку сонячного регіону, хоча й тут не без нюансів. Харківська область. Ясно, харків'янам пощастило, безхмарне небо гарантовано. Жодних перешкод для суботніх планів, опадів не буде. Вночі досить тепло, плюс 9 градусів, а вдень сонце нагріє повітря до плюс 24. Ловіть момент для пікніків та прогулянок. Луганська область. Тут переважно ясно. Сонячних променів буде вдосталь, хоча десь там, на обрії, можуть з'явитися невеликі хмарки-мандрівниці, але вони без опадів. Вночі повітря охолоне до плюс 8 градусів, а вдень прогріється до плюс 23.
Тепло і переважно сонячно. Що ще треба для щастя? Донецька область. А ось тут небо буде більш закритим, переважно хмарно. Сонце буде пробиватися крізь хмари, але не так часто, як хотілося б. Проте втішає відсутність опадів. Вночі буде прохолодно, плюс 6 градусів. Термометр натякає на теплу піжаму. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 22. Погода спокійна, без дощу, можна видихнути. Південь України. Ох, південь. Тут сьогодні справжній погодний серіал з несподіваними поворотами. Миколаївська область, хмарно з проясненнями. Стандартна весняна погода. Небо буде мінливим, але парасолька не знадобиться. Опадів не передбачається. Вночі очікується плюс 8 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 22. Комфортно і передбачувано. Одеська область. А ось і головна інтрига дня. Злива. Так, Одеса мама вирішила влаштувати генеральне вологе прибирання вулиць. Вночі плюс 8 градусів, а вдень, незважаючи на водні процедури, температура сягне плюс 20. Сподіваємося, злива буде не затяжною, але гумові чоботи та парасолька must have. Можливо, це шанс побачити відображення дюка у калюжі. Запорізька область – повна протилежність Одесі. Дуже сонячно, наче все сонце, що мало світити над Одесою, переїхало сюди. Бездоганно чисте небо і жодної краплі дощу. Вночі температура плюс 9 градусів, а вдень підніметься до плюс 22. Запоріжжя сьогодні – оазис сонця. На півдні – Херсонська область, місцями сонячно. Погода тут вирішила бути демократичною. Десь сонце, десь хмарки, але головне – без опадів. Вночі плюс 9 градусів, а вдень до плюс 22. Така погода залишає простір для маневру у планах на день. Крим – сонце крізь високі хмари. Погода на півострові буде елегантною з легкою хмарною вуаллю на небі, без опадів. Вночі тепло, плюс 10 градусів, а вдень температура сягне плюс 23. Приємна м'яка погода для суботнього відпочинку. Захід України. Захід трохи охолоне після п'ятничної спеки, а десь навіть нагадає про існування дощу. Волинь, Рівненщина. Переважно ясно. Хоча вже не літні плюс 25, але сонце ще тішить своєю присутністю. Вночі плюс 8 градусів, а вдень цілком комфортний плюс 21. Без опадів. Погода все ще чудова для активного відпочинку. Львівщина. Часом сонячно, потім захмарюється. Львів демонструє мінливий характер. Ранок може бути сонячним, але потім небо затягне хмарами. На щастя, без опадів. Вночі плюс 10, а вдень до плюс 20 градусів. Вдягайтесь багатошарово. Тернопільщина. Увага! Місцями зливи. Тернопіль вирішив підтримати Одесу в дощовому марафоні. Будьте готові до раптових і, можливо, інтенсивних опадів. Вночі плюс 7 градусів, а вдень буде прохолодніше, до плюс 19. Парасолька – ваш головний аксесуар. Хмельниччина. Переважно хмарно. Сонце буде рідкістю, але й дощ обіцяє не турбувати. Вночі плюс 9 градусів, а вдень до плюс 21.
Спокійна, хоч і не надто сонячна субота. Івано-Франківська область холодніше. Прикарпаття відчує найбільше похолодання. Вночі плюс 9, а вдень температура ледве сягне плюс 16 градусів. Без опадів, але теплі речі точно знадобляться. Гори дихають прохолодою. Закарпаття. Хмарно з проясненнями. Сонячні промені будуть чергуватися з хмарами, але обійдеться без дощу. Вночі плюс 8 градусів, а вдень до плюс 21. Чернівецька область. Переважно хмарно з незначними проясненнями. Багато сонця не чекайте, але й суцільної сірості не буде. Без опадів. Вночі плюс 9 градусів, вдень до плюс 20. Центральна Україна. Центр здебільшого гріється під сонцем, яке часто ховається за легким серпанком чи високими хмарами. Полтавська область. Сонце у серпанку. Полтавщина отримає свою порцію м'якого розсіяного сонячного світла, без опадів. Вночі плюс 8 градусів, а вдень дуже тепло, до плюс 24. Можна смажити шашлики. Дніпропетровська область. Теж сонце у серпанку. Дніпро та область насолоджуватимуться схожою погодою. Світло, але не сліпуче, без опадів. Вночі плюс 9 градусів, а вдень до плюс 23. Комфортно і спокійно. Черкаська область. Сонце крізь високі хмари. Погода тут буде схожа на кримську. Сонячні промені пробиватимуться крізь легкі високі хмари, без опадів. Вночі тепло, плюс 10 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 21. Кіровоградська область. І знову сонце у серпанку. Центральна Україна сьогодні любить цей ефект, без опадів. Вночі буде прохолодно, плюс 6 градусів, але вдень очікується справжнє тепло, до плюс 24 градусів. Готуйте легкий одяг. Вінницька область. Переважно хмарно. Вінниця завершує огляд центральних регіонів під хмарним небом, але без дощу. Вночі плюс 6 градусів, а вдень до плюс 23. Загалом субота буде теплою, а на значній території ще й сухою. Але пам'ятайте про дощові оази в Одесі та на Тернопільщині, а також про похолодання на заході. Плануйте свій вихідний з урахуванням цих нюансів. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, цей детальний розбір погоди допоможе вам зробити вашу суботу незабутньою. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку. Нам приємно. Поділіться цим прогнозом з друзями, щоб і вони були готові до будь-яких погодних вибриків. А щоб завжди бути в курсі, що там за вікном, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Дякуємо за вашу увагу. Бажаємо вам чудової суботи, гарного настрою, міцного здоров'я і щоб погода лише сприяла вашим планам. До зустрічі в наступних прогнозах.